Пацієнти дуже часто неправильно підбирають розмір взуття. Сьогодні я хочу показати, як це робити правильно. Цьому я буду використовувати, по-перше, чарівну стопу моєї пацієнтки і мітку Хайдера. Мітка Хайдера – це світовий стандарт для заміри стопи. Це використовується і в ортопедії, це використовується в крамницях, які займаються взуттям. І коли пацієнтка знаходиться в положенні сидя, стопа коротша. Зараз я це продемонструю. І дивіться, стопа трішечки піднялась. Я зараз мітку впираю прямо в перший палець і прошу піднятися. Пацієнтка піднімається, і палець досить сильно починає натискати на цю мітку. Тобто я тоді трошечки її зміщую, щоб це зайняло більш правильне положення, і зміщення було десь на три-чотири міліметри. Тепер я попрошу сісти пацієнтку і дивіться, наскільки стопа скоротилась. Це свідчить про те, що сидячи і стоячи, стопа має різний розмір, тому треба заміряти взуття обов'язково тільки стоячи. Стопа під час ходи виконує таке амортизуючу дію свою, це її природний стан, і інколи стопа подовжується десь на п'ять міліметрів. Тому навіть ця мітка Хайдера, вона зразу закладує в свій розмір. Оця маленька стрілочка – це вже п'ять міліметрів від самого довшого пальця. І це і є правильний розмір, бо це вже в світовому стандарті закладено запас вільного місця для того, щоб стопа могла а, проамортизувати. Це перше. Слідуюче, під час ходи, крім того, що стопа подовжується фізіологічно, стопа в взутті трішечки прослизає. Вона прослизає природньо на три-чотири міліметри і ще додатково на два-три міліметри прослизає. Тому краще підбирати таким чином, щоб від самого довшого пальця стоячи був запас мінімум п'ять міліметрів, а краще п'ять-сім міліметрів. Тоді стопі буде запас місця для її маневрування, і тоді не будуть травмуватись пальці, не буде травмуватись в цілому вся стопа, не буде проблем з нігтями і так далі, і так далі. Окремо скажу, якщо є плоскостопість чи вальгусне положення стопи, розмір взуття треба підбирати ще ретельніше, бо при такій деформації стопи стопа в взутті прослизає багато більше, навіть на сантиметр, а то й навіть більше. І тоді практично кожен крок – це поштовхи пальців об взуття. Як вибирати? Перше, вибирається стоячи обов'язково. Гарно фіксується шнурками чи ліпучками, чи комбінацією. Слідуюче, треба походити в крамниці для того, щоб ви відчули, стопа прослизає, натискає пальцями чи ні. Якщо все нормально, є запас нормальний, ви відчуваєте, що пальці не штовхають попередню частину взуття, купляйте, ви будете здорові, вам буде корисно, приємно і так далі. Це стосується усіх, і дітей, і дорослих, і військових, і спортсменів.